Вітаю, друзі! І сьогодні настав, як кажуть, момент істини. Будемо продавати коників. Вони вже на кінець вигуляні. Коштують по 50 тисяч. І, відповідно, відправляємось їх продавати. Так, першим ділом, як завжди, купуємо ще 3. Так, цей, цей і ось цей. Нехай буде, різниці нема. Так, тепер йдемо заповнювати кормушечку на повну сіно, солома, вода на 8 коників на 10 днів. Так, водичка залилась сама. Прямуємо до сіна. Оп. Є, висипалось. Якось сипеться воно так нещедро. Так, і у нас кормушечка на 10 день засипана. Ого, скільки треба овса. Так, ладно, овес я потім посію довезу. Що я хотів зробити? Продати коників. 3 я купив. Продаємо 5 і докупляємо 2. Так. За 50, за 50, за 50, за 50 і 3 цих самих маленьких. Так. Кого тут у нас ще вибрати? Давайте візьмемо цього. І... А, той раз у нас чорного не було, да? Ну, можна і чорного взяти. Бабах! 250 тисяч. Заробили, плюс коники, транспортування і таке інше. І того в нас 270 тисяч. Так, ну що, пригнав я цього звіра у магазин. Тут, звісно, точки продажі нема, щоб його загнати і подороже продати. Ну, нічого страшного, заходимо, продаємо з менюшки. New Holland за 55 тисяч продаємо. І жаточку до нього за 17. 346 тисяч. І хватає на новенький комбайн. Нарешті купуємо новий комбайн. І в нас навіть залишилося ще 12 тисяч доларів на рахунку. Отака у нього гарна жаточка. Майже в два рази більша, як та, що в нас була. Ну і отакий прекрасний Джонік. Звісно, було б лучше назбирати грошей на більшого. Але, в принципі, нам поки що хватить і такого. Ну що, вперед. Не будемо, як кажуть, затягувати час. Заводимося і газу.
Так, я тут, мабуть, со звуком не пошаманив. Да. Я думаю, так хватить. Так, здаємо назад, цепляємося і поїхали. Цей комбайн їздить побистріше, жатка побільше, бункер, відповідно, так само більший. В кабіні ще той монстр. Електроніка і все таке. Кут повороту коліс набагато більший, тобто розвертатися він буде скоріше, ніж New Holland. Ну і, відповідно, завертаємо на поле і цепляємо жатку. Так, розвертаємось. Ну, розвертається гарно, не те, щоб на місці, але все ж таки, зрештою, покраще, ніж той. Так, розкладаємо комбайн. Оп. Так. Ну і їдемо молотити. Жатка ширша, швидкість повороту вже більша. Відповідно, маємо працювати скоріше. Зараз знову буду вигулювати коників до 50 тисяч. Там, відповідно, треба буде поповнити запаси соломи, води. Так, ну і що, працює. Така гарна анімація жатки. В принципі, отака анімація комбайну. Гарно їде, гарно молотить. Жатка в два рази більша, бункер теж. Ну, головне, що він розвертається швидше. Так, ну хай буде так. Так, добре. Це налаштували. Це налаштували. Так, а я щось не пам'ятаю характеристик того комбайну. Це у нас бункер. А, бункер, да, 10 тонн і жатка 7,6. А в того скільки була? 4. Ну, майже в два рази більше. Так, ну що, купив я тоді хоршика. Зараз сівалочку. Зараз купив ще комбайна. Трава там в мене накошена. Росте заново. Так, і відповідно, де наші 5 коників? У них все є, навіть з запасом. Треба буде ще тільки посіяти овса, змолотити і завести коникам, бо запасу у мене вже абсолютно ніякого немає. Нарешті, як кажуть, виконав частину плану, купив комбайн. Ну, в подальшому тільки розширення площі землі, тобто посівної площі.
Ну, відповідно, для цього також треба гроші. Але за рахунок того, що вже є комбайн, скажімо так, більший, за рахунок цього більшого комбайну має бути більший прибуток саме з зернових культур. Тобто я хочу сіяти зараз ріпак, сою. Ну, після овса, звичайно, тому що коникам треба ще корму заготовити, щоб подовше хватило. І далі буду планувати якісь розширення, думати, які поля купувати і в якому напрямку рухатись. Ну і відповідно є ще ідея купити корівок. Тобто зараз уже на них грошей не хватить, бо то такі ребятки дороговаті. В принципі, зараз поїду на базу, покажу. Але, ну, так як на полі є сіно, у мене там готове, то, в принципі, можна ще завести і корівок. От. Відповідно, для цього мені треба був би ще один прицеп, але я думаю, що хватить і того, що є у коників. І на солому, і на сіно. Туди, як кажуть, в гості можна буде їздити, поповнювати запаси. Так, ну такі гори у мене трави. Аж кінь ховається у них. Сіна тут буде достатньо, травичка знову підросла, можна буде знову косити. Так, де <clears throat> гноянка, гній, покупка корів. Ну, в принципі, отакий корівник. Він невеликий, тут, я не пам'ятаю, зараз я гляну. Де воно тут? А, тут не пише, наскільки корів. Так, коровка 2,5 коштує і 200 доларів транспортування її. Є в нас отакі корівки. От. От сама така звична для села. Брахмани є. Кажуть, саме більше молока дають. Ну, але тут різниці немає, реально, тому що вони тільки з вигляду міняються. Тобто молока, гною, гноянки і так далі вони дають все однаково. В кормушку загружається сіно і трава. От. Власне, для самих корів треба тільки сіно. Трава там загружається, ну, так би мовити, на крайній випадок. От. <clears throat> Відповідно, я планую все ж таки купити корівок, але так як вони по 2,5, плюс ще транспортування, то я думаю, продам врожай. До речі, у мене... Ой, то карта, то не то. До речі, у мене тут ще є... А, вон соя 29 тонн, коли буде ціна хоча б по 1800, а то й більше, то можна буде, в принципі, її продати. Там у мене ще два поля засіяних. Зараз ще буду молотити.
Відповідно, після того, коли продам сою, як кажуть, повернуся і можна буде вже купувати корівок. Відповідно, там уже пережену прицепи, буду завозити сіно, буду завозити солому. От, якраз посію овес, він виросте, я його змолочу, соломку завезу корівкам. Ну, нюанс ви пам'ятаєте, що чим більше худоби, власне, в так званому загоні, тим більший об'єм кормів можна туди завантажити. Ну, відповідно, наразі поки все. Бережіть себе, до побачення.